Рідні мої, сьогодні готую сирний швидко пиріг а-ля ачма. Він неймовірно смачний, робиться зовсім просто, навіть влітку не потрібно над ним довго стояти. Нам потрібно всього декілька інгредієнтів, головне візьміть якісний сир, бо він в цьому рецепті в головній ролі. двісті грамів кисломолочного сиру, бажано жирного, розминаємо виделкою. сто п'ятдесят-двісті грамів моцарели або сулугуні натираємо на крупній терці. Приблизно одну четверту сиру відкладаємо у бік, весь інший сир змішуємо з кисломолочним сиром. Окремо збиваємо чотири яйця та двісті мілілітрів молока. Солимо, перчимо, перемішуємо до однорідності. Форму змащуємо вершковим маслом. Два великих армянських тонких лаваша розрізаємо навпіл, щоб отримати чотири квадрати. Тепер по черзі занурюємо кожен лист в нашу яєчно-молочну суміш, викладаємо трошки хвильками у форму. Далі викладаємо одну третину начинки, потім знов занурений лист, знов начинка, знов лист, так до кінця. Зверху повинен бути лист. Виливаємо залишки молочно-яєчної суміші, посипаємо тертим сиром, який відкладали, та випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наш пиріг а-ля ачма готов, змащуємо його вершковим маслом грамів двадцять-тридцять. Смачного!